Доброго ранку, доброго ранку. По 20 листопада, Вiнницька область. На наступну добу попередження про загрози для мирних жителів. 4, 5, 7. Вiнницька область. Друзі, по Вінницькій області не випадає серйозних попереджень про загрози. Добре випадає. Добре випадає. Мисливець, дякую за каву. Дякую. <clears throat> Йдемо далі. Волинська область. Попередження про загрози Волинській області на наступну добу по 20 листопада. Волинська область. 6, 7. <clears throat> Волинська область. Друзі, пустий валет, <clears throat> загроза пуста. Тобто, можливо відпрацювання по області нашими військовими, потенційно так, але серйозних загроз не випадає, фігур не випадає, друзі, поряд. Тому <clears throat> повинно бути все добре, попереджень немає. Але ми не нехтуємо, друзі, тривогами, ми реагуємо на всі тривоги та слухаємо офіційні всі заяви, друзі, ось так. Ідемо далі. Днiпро. На наступну добу по 20 листопада. Попередження про загрози. Днiпро. Днiпро. Друзі, по області можливе загострення, але не серйозних загроз таких не випадає. Фігур також мало випадає, можливо відпрацювання десь, але серйозних загроз не випадає, друзі, по області. По Днiпру, точніше, дивимось зараз ще, випадало по області там щось таке, але потенційно і повинні військові справлятися. Нічого страшного. Так, ідемо далі. Кривий Рiг на наступну добу по 20 листопада. Попередження про загрози. Кривий Рiг. Кривий Рiг дивлюсь. Також пусто, бачите, погані карти, ось сімка, дев'ятка, вони пусті тут випали. <clears throat> Тому серйозних загроз для мирних жителів не випадає, друзі. Якихось. Так, ідемо далі. Ідемо далі. Житомирська область на наступну добу по 20 листопада. Попередження про серйозні загрози для мирних жителів. Так, 4, 5, 6, 7. Дивимось.
Ні, друзі, тут серйозних також попереджень немає. Взагалі, Житомирська область, бачите, тут <clears throat> дев'ятка також пуста, і три десятки випадає, три десятки це добре. Тобто загроз серйозних немає. Хто переживає там з білоруської частини, не випадає, друзі, серйозних загроз. Ідемо далі. Закарпатська область загально дивлюсь. По 20 листопада на наступну добу. Попередження про загрози мирних жителів. 7. Дивимось, Закарпатська область. Закарпатська область. <clears throat> Серйозних загроз, друзі, не випадає. Для мирних жителів фігур не випадає. Нормально випадає. Ідемо далі. Ідемо далі. Запоріжжя. На наступну добу по 20 листопада. <clears throat> Запоріжжя. Попередження про загрози для мирних жителів. Запоріжжя дивимось. Друзі, також серйозних загроз не випадає по Запоріжжю. Не випадає. <clears throat> Нормально. Серйозних загроз нема по Запоріжжю для мирних жителів. Ідемо далі. Івано-Франкiвська область. Івано-Франкiвська область на наступну добу по 20 листопада попередження про загрози. 7. Івано-Франкiвська область. <clears throat> Також, друзі, не випадає серйозних загроз для мирних жителів. Серйозні загрози, це мається на увазі серйозні загрози з якимись там уже наслідками. Нема такого, не випадає. Так, ідемо далі. Івано-Франківську подивились. Так, Київ. Київ, друзі. Київ, друзі, на наступну добу по 20 листопада попередження про загрози для мирних жителів. Місто Київ. 2, 3, 4, 5, 7. Київ. Також, друзі, по Києву серйозних загроз для мирних жителів не випадає. Можливо, область або передмістя, але може бути відпрацювання військовими, тому серйозних загроз немає. Ось так. Ідемо далі для мирних жителів. Ідемо далі, дивимось Київську область загально на наступну добу. Київська область. Попередження про загрози для мирних жителів.
Київська область. Київська область, друзі, бачите, тут випадає зло, але воно пусте. Пусте зло. Тобто серйозних загроз не випадає. Але можливе відпрацювання нашими військовими. Можливо. <clears throat> Можливо, друзі, для мирних жителів серйозних загроз не випадає, але ви не нехтуєте тривогами і реагуєте на всі попередження, заяви офіційні та тривоги. Так, ідемо далі. Кіровоградська область на наступну добу. Кіровоградська область на наступну добу по 20 листопада. Попередження про загрози для мирних жителів. 5, 6, 7. Серйозних не випадає, друзі. Не випадає загроз. Можливо, відпрацювання нашими військовими по області. Так, потенційно випадає, але для мирних жителів серйозних загроз не випадає по Кіровоградській області. Златка, дякую за корейське сердечко. За сердечко з пальців. Дякую. Так, ідемо далі. Львiв. Дивимось. Львiв на наступну добу по 20 листопада. Попередження про загрози для мирних жителів. Львiв. 6, 7. Львiв. Друзі, випадає попередження, бачите? Випадає попередження. Військові повинні відпрацювати. Більш от для військових попередження випадає. Повинні відпрацьовувати. Друзі, по області. <clears throat> По області. Так, ідемо далі. Львівська область загально подивимось також. Ми тут тільки що бачили, подивимось ще загально Львівська область на наступну добу по 20 листопада. Так, <clears throat> дивимось. Ну, по області, бачите, повинні відпрацювати, друзі, якщо потенційно, от бачите, повинні відпрацювати. Все нормально. Випадає. Для мирних жителів загроз не випадає. Так, ідемо далі. Миколаїв на наступну добу по 20 листопада. Попередження про загрози для мирних жителів. Миколаїв. Дивимось Миколаїв, друзі. Миколаїв нормально випадає, друзі, серйозних загроз не випадає для мирних жителів.
Не випадає, все добре. Але ж, друзі, реагуємо на тривоги та попередження. <clears throat> Якщо що, але серйозного нічого не випадає. Слава Богу, нормально. Ідемо далі. Одеса, дивимось. Попередження про загрози на наступну добу по 20 листопада. Одеса. 6, 7. Одеса. Одеса. Також, друзі, бачите, фігур мирних жителів не випадає. Ось в розкладі. Можливо, відпрацювання нашими військовими, але це щось таке легке і або, мабуть, може і взагалі не буде. Може і заздалегідь якось попередять це. Ось так. Серйозних загроз також не випадає, друзі. Йдемо далі. Одеська область. Одеська область на наступну добу. На наступну добу по 20 листопада попередження про загрози по Одеській області. 7. Дивимось. Так, друзі, дивіться, по Одеській області серйозних прям загроз таких не випадає. Удар тут випадає, але він далеко від фігур. Тому це так, потенційно загроза є, але вона або буде відпрацьовуватись, або також ще показує тут ось транспортом. Увага на дорозі, друзі. Це таке також може показувати. Не все. Ось увага на дорозі, Одеська область. Бачите? Так, ідемо далі, друзі. Ідемо далі. Кременчук, подивимось на наступну добу. На наступну добу по 20 листопада. Кременчук. Попередження про загрози для мирних жителів. Кременчук. 7. Кременчук дивлюсь. Так, Кременчук також серйозних немає, друзі, попереджень. Загроза не випадає. Не випадає для мирних жителів. Ідемо далі. Загально по Полтавській області. <clears throat> По Полтавській області на наступну добу по 20 листопада. По Полтавській області також, друзі, загроз серйозних не випадає. Можливо відпрацювання нашими військовими, але для мирних жителів серйозних загроз не випадає. Йдемо далі. Але це може і потенційно бути, друзі, тобто там захист є, тому ось так. Ідемо далі. Йдемо далі.
Далі у нас Рівненська область. Всім дякую, дякую, дякую. Кропивницький буде ще. Кропивницька, я по області дивився, по Кіровоградській. Так, дякую всім, друзі. Всім дякую за подарунки. Йдемо далі. Йдемо далі. Рівненська область на наступну добу по 20 листопада. Попередження про серйозні загрози для мирних жителів. 7. Дивимось. Дивимось. Не випадає, друзі, також. Не випадає серйозних загроз. Не випадає. Йдемо далі. Суми. Суми. На наступну добу по 20 листопада попередження про загрози. Суми. Загрози для мирних жителів. Нічого, друзі, увага, реагувати на повітряні тривоги, якщо що, серйозних загроз не випадає, <clears throat> фігур багато не випадає, поганих карт також не випадає, немає попереджень по Сумам. <clears throat> Все нормально буде. Так, ідемо далі. Сумська область загально на наступну добу по 20 листопада. Сумська область. Сумська область. Також, друзі, не випадає серйозних загроз, попереджень. Реагувати на тривоги випадає щось, увага на тривоги. Ось так. Реагуйте на тривоги, серйозних загроз не випадає. Так, ідемо далі. Тернопільська область на наступну добу по 20 листопада. Тернопільська область на наступну добу по 20 листопада. Попередження про загрози. 7. Дивимось. Також, друзі, нормально все випадає. Серйозних загроз для мирних жителів не випадає. Нормально. Так, ідемо далі. Хмельницька область. Хмельницька область на наступну добу. Попередження про загрози. Хмельницька область. 7. Хмельницька область. Також немає попереджень, друзі. Дуже добре. Хмельницька область не випадає серйозних загроз для мирних жителів. Не випадає серйозних загроз. Так, ідемо далі. Ідемо далі. Харків дивимось. Харків на наступну добу по 20 листопада.
Харків. Так, друзі, Харків. Потенційно є попередження, друзі. По краям. От. Потенційно є. Або передмістя Харкова, або по області. Зараз подивимося ще на наступну добу по області Харківській. На наступну добу по області. 6, 7. Не випадає, друзі. Потенційно випадає загроза, але ми ж розуміємо, який тут сусід. Серйозних прям загроз таких не випадає по Харкову, друзі. Але реагуємо на всі тривоги. Реагуємо на всі тривоги та офіційні там повідомлення. Ось так. Прям чогось такого страшного не випадає. Ідемо далі. Ідемо далі. Днiпро на початку, так, да. На початку. Друзі, хто не підписаний на YouTube канал, будь ласка, підписуйтесь. У мене в профілі є кнопочка там YouTube. Коли в профіль переходите під фотографію, під аватаркою YouTube кнопочка. Підписуйтесь, там буде в записі. Хто пропустив своє місто, будь ласка. Заходите на YouTube, підписуйтесь, там буде в записі цей стрім. Так, ідемо далі. Ідемо далі. У нас Черкаська область. Черкаська область на наступну добу по 20 листопада. Черкаська область. Черкаська область. Не випадає серйозних загроз. Можливе потенційне відпрацювання. Також ми бачимо посилення наших військових там. Можливе відпрацювання потенційне, але серйозних загроз не випадає, друзі. Посилення захисту випадає. Посилення захисту. Йдемо далі. Чернівецька область на наступну добу по 20 листопада. Чернівецька область на наступну добу по 20 листопада. Попередження про загрози. Так, дивимось. Також нормально все, друзі, не випадає серйозних загроз. Це добре. Також посилення військовими нашими бачимо. Також посилення. Так, йдемо далі. Чернігів дивлюсь на наступну добу. <clears throat> На наступну добу по 20 листопада. Попередження про загрози для мирних жителів.
Чернігів. Також, друзі, фігур не випадає, серйозних загроз не випадає. Можливо, потенційне відпрацювання, можливо, але щось якось дуже потенційно, але випадає таке. Немає серйозних загроз та попереджень, друзі. Ось так. Ідемо далі. Чернігівська область на наступну добу по 20 листопада. Чернігівська область загально. Також, друзі, нормально. В домі знаходиться без якихось там порушень кордонів, що зараз всі бояться, друзі. Нормально все випадає, серйозних попереджень про загрози не випадає.